Для мене, як і для багатьох інших, визволення Херсона пройшло доволі несподівано, ну і, звичайно, дуже радісно і дуже приємно. У той час, коли перші машини з прапорами, які промайнули недалеко від мого дому, я знаходився на балконі. Балкон не виходить на дорогу, по якій їздили ті машини, тому я почув тільки сигнали. Я подумав, дивні якісь люди пішли. У нас окупація, нема світла, води і зв'язку, а вони вирішили справити весілля. Ну і я з тими думками, дуже здивований, пішов до своєї кімнати. Незабаром повернулася мати від бабусі, і якраз бабусині вікна виходили на сторону, де якраз приїжджали ці машини. Я ж одразу до неї вийшов і кажу: там якісь люди дивні, у нас <clears throat> окупація, нема світла, води, а вони весілля вирішили влаштувати. Мати подивилась на мене і каже: то наші приїхали. Я був дуже здивований. Не вірив до самого кінця. Мені здається, що повномасштабне все ж таки навчило нас дуже ретельно перевіряти інформацію. І, ну, звичайно, було дуже багато дивних теорій про те, що чи то росіяни вирішили влаштувати нам такий дюсолей, <clears throat> чи просто херсонці рішили посміятися з росіян. Але все ж таки це була дуже важлива подія. Мені здається, ми ще багато будемо її згадувати, і багато хто буде згадувати її з теплом у серці.